Тема дня в ефірі каналу Кіровоград. Сьогодні я спілкуюся з головою обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергій Анатолійовичу, Кіровоградщина, як і усі інші області України, веде будівельні роботи на сході нашої держави щодо зведення захисних споруд. Отже, яке завдання поставлене саме перед нашою областю?
Ви абсолютно вірно сказали про те, що голови обласних державних адміністрацій отримали завдання від президента України долучитися до будівництва фортифікаційних споруд на сході нашої держави. Мушу зазначити, що область отримала завдання будівництва 10 таких фортифікаційних споруд. Ми 8 квітня разом із будівельниками, фахівцями відпрацювали всі організаційні заходи, і з 8 квітня наші будівельники знаходяться на сході і приступили до виконання цього завдання.
Ви вже втричі побували на Донеччині з метою інспектування будівельних робіт. Отже, розкажіть, як відбувається слідування графіку, чи встигаємо ми чи ні?
Щойно вчора повернувся із поїздки до Донецької області, мав можливість побувати на всіх об'єктах, на яких працюють наші будівельники. Ще раз хочу повторити, що їх 10. І, власне, можу зазначити, що ми досить швидко зуміли зорганізуватися і з початком будівельних робіт, і вже більше місяця працюємо над виконанням цього завдання. Тому, якщо говорити про те, що вже зроблено, то на 8 із 10 об'єктів фактично завершені земляні роботи. За декілька днів ми 100% на всіх 10 об'єктах завершуємо земляні роботи. Це перший етап, який варто було виконати до середини травня місяця. Наступним є виготовлення залізобетонних конструкцій, завезення лісу. І, власне, по цьому завданню ми можемо говорити, що на 5 об'єктів вже залізобетонні конструкції виготовлені, вони доставлені до Донецька. На 3 таких об'єктах вони вже змонтовані, і ми можемо говорити, що з 10 3 об'єкти в нас готові 100%. На 2 ведеться будівництво, і, власне, згідно того завдання, яке маємо, до кінця травня місяця завершити всі будівельні роботи. Наші будівельники, згідно плану, який затверджений Міністерством оборони, вони ритмічно рухаються, і ми маємо надію про те, що переконаний в тому, що наші будівельники справляться з цим завданням на 100%.
Будівництво захисних споруд йде на Донеччині, працюють наші робітники і наша техніка, і, зрештою, гроші на це витрачаються державні. Наскільки, зрештою, цей проєкт є значимим саме для нашої області?
Ми повинні розуміти, що для того, щоб ми на Кіровоградщині мали можливість ремонтувати дитячу обласну лікарню, або для того, щоб проводити ремонт в обласній лікарні, або для того, щоб навчати наших дітей, або для того, щоб ростити хліб на Кіровоградщині, в країні має бути мир. І сьогодні військові зброєю роблять все можливе для того, щоб захистити нашу країну, в тому числі і Кіровоградщину. А ми повинні, Кіровоградщина і всі інші області, допомогти нашим військовим створити умови для того, щоб наші військові були захищені і їхньому життю нічого не загрожувало. Тому, будуючи ці фортифікаційні споруди, об'єкти укриття, ми фактично захищаємо наших хлопців, а таким чином захищаємо нашу державу, в тому числі і Кіровоградщину. Тому ще раз повторюю, що це спільна справа всієї країни сьогодні об'єднатися для того, щоб допомогти нашим військовим, дипломатам, політикам розв'язати цю кризу і для того, щоб на Кіровоградщині і всій Україні був мир, і ми могли, і ще раз повторюю, спокійно займатися тими справами, реформами, які, безумовно, суспільство все від нас очікує. Тому я іще раз хочу подякувати будівельникам і як тим, які працюють на Донеччині, а це близько 100 чоловік, в непростих умовах, але зазначу також, що ми створили досить нормальні умови, вони розташовані в лагері відпочинку, відповідно мають усі умови для харчування, для відпочинку і, скажімо так, люди забезпечені тим, щоб, скажімо так, в той час, коли вони не працюють, і похарчуватись, і перепочити. Тому ми створили ці умови, і я дякую кожному із них, хто сьогодні виконує це складне завдання, яке дуже важливе для нашої країни. І хочу подякувати всім, хто долучився до цієї справи і допомагав організувати це непросте, хочу ще раз повторити, завдання, тому що проводити будівельні роботи на відстані 500 кілометрів досить складно і з точки зору логістики, і з точки зору часу, але ми з цим справляємося і переконаний, що достойно виконаємо завдання, поставлене президентом України.
Що ж, я вам дякую за розмову, бажаю успіхів у будівництві захисних споруд на сході нашої країни. На жаль, вже маємо завершувати нашу програму. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з головою обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменко. До зустрічі. Дякую.
Дякую за розмову.